Перевіряємо свічу. В принципі, іскра у нас є. Тиск у нас 0. Зараз додамо тиск. Підняли тиск до 13 бар. Бачимо, що іскра йде всередину, а не між контактами. Тепер давайте розглянемо вживу цю свічку. Дивимося. Ось якщо на вашій свічці ось так, такі точечки чорні, чорні, коричневі, неважливо. Це означає, що тут кераміка пробита.
І краще таку свічку запалення викинути. Замінити на справну. Ця свічка працювати не буде. У цієї свічки є ще такий маленький нюансик. Коли знімаєш камеру, підносиш, щоб ближче зняти, камера вимикається. Починає глюкати, перемикатися і вимикається. Така свічка буде давати сильні наводки на ваші датчики. Автомобіль буде нестабільно працювати, будуть постійно вилазити чеки. Ви будете змінювати свої датчики, але від цього нічого не буде мінятися. Машинка як не працювала, так і не буде працювати. А причиною ось така банальна свіча. Коштує вона недорого. І візуально, в принципі, вона працює. Але ось такі неприємності може давати.